Україна змінила стратегію війни на морі, стверджує видання Wall Street Journal. Завдяки дистанційному мінуванню поблизу акваторії Кримського півострову Служба безпеки уразила щонайменше чотири ворожі кораблі. Докладніше далі. За інформацією видання Wall Street Journal, яке розповіло невідомі деталі унікальних морських спецоперацій ес бе у, після того, як українці вперше застосували морські дрони, росіяни побудували більші загородження на вході у порт у Севастополі, і це майже унеможливило удари з безпілотників. Тож команда голови ес бе у Василя Малюка придумала альтернативу, а саме закладання морських мін. Так звані донні міни зроблені з пластику та важать близько ста вісімдесяти кілограмів, але їх важко виявити, оскільки вони занурюються у мул під мілководдям. За даними американських журналістів, протягом півтора місяця профільна команда Василя Малюка відстежувала маршрути морських кораблів і цивільного транспорту окупантів, перш ніж відправити Sea Baby для встановлення двох мін. чотирнадцятого вересня Самум, ракетний корвет, підірвався на одній з мін, яка пробила діру у його кормі. Човен досі на ремонті в сухому доку, а під час одного з рейсів, виявлений трьома патрульними катерами класу «Раптор Дрон», відкрив вогонь із гранатомета, вразивши вороже судно. Третій та четвертий кораблі знайшли свій кінець у жовтні. Тут саме час для пушкіністів. Старик Державин нас заметил и в гроб сходя благословил. Ще одинадцятого жовтня великий патрульний катер Павло Державін під час входу у Севастопольську бухту пробив собі борт. Він ішов у порт для технічного обслуговування. Тральщики і водолази прочісували територію в пошуках мін, вочевидь, безуспішно. Тож Павло Державін тринадцятого жовтня був перенаправлений на ремонт в інший порт, але під час виходу з Севастопольської бухти натрапив на міну. Великий буксир, відправлений для його порятунку, також натрапив на міну, і його самого довелося відбуксирувати назад до порту. За інформацією Wall Street Journal, дистанційне мінування, яке зробили дрони ес бе у Sea Baby, це перший приклад успішного дистанційного мінування у світі. Загалом під керівництвом Василя Малюка Служба безпеки уразила одинадцять російських військових кораблів та Кримський міст, який рашисти досі не можуть використовувати повноцінно. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.